З восьмої ранку п'ятнадцятого липня на території Житомирської міської територіальної громади почне функціонувати телефонна ветеранська лінія за номером нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири.
Це буде працювати цілодобово. У нас є вже підготовлені фахівці. І саме головне – це координація і обізнаність фахівців, ті, які будуть спілкуватися з нашими ветеранами, захисниками, захисницями, членами сімей.
Телефонна ветеранська лінія зорієнтована на отримання інформації, на первинне консультування і інформування. І в разі, якщо будуть дзвінки складні, психологічно, емоційно складні, і якщо буде потреба, то вони будуть, звичайно, спрацьовувати і з правоохоронними органами.
Фахівці, що прийматимуть дзвінок, фіксуватимуть звернення та в подальшому передаватимуть його до відповідних установ для вирішення проблеми.
Чи реєстрації, чи там постановки на квартирний облік, чи якісь питання комунального характеру, чи, можливо, це питання пов'язані із центром надання адміністративних послуг.
Крім того, планується запуск Google форми, яка наразі знаходиться на стадії розробки.
Щоб не було негативу, коли людина потребує часу десять хвилин, п'ятнадцять хвилин на лінії. І якщо в людини є конкретне, практичне запитання, вона зможе його залишити на Google формі, воно буде братися до уваги на рівні із дзвінком, воно точно так же буде реєструватися, тільки в журналі буде зазначено, що це за результатами анкетування або отриманої форми звернення в Google формі.
Кошти на відкриття телефонної ветеранської лінії виділили з місцевого бюджету. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.